Сьогодні в випуску Любенович про причини свого відходу з Ворскли. Зірка Шахтаря зацікавив топ-клуб Бундесліги. Стало відомо фаворита в матчі Хамрун Динамо. Клуби А П Л змагаються за підписання Циганкова. Желько Любенович поділився деталями, чому вирішив залишити посаду головного тренера полтавської Ворскли менш ніж за місяць після свого призначення. Причина в тому, що агенти, які мене запропонували клубу та привели мене сюди, почали висувати ультиматуми, кого я повинен підписати, а кого ні. Я звернувся до керівництва клубу, воно намагалося допомогти вирішити цю ситуацію, але ми спільно дійшли висновку, що найрозумніше рішення – це мій від'їзд з країни. Погрози були досить серйозними, щоб змусити мене залишити територію України. Коли я вперше повідомив про це керівництво Ворскли, вони попросили дати їм один день, щоб подумати, як можна мені допомогти. Та вже наступного дня зателефонували і сказали, що в цій ситуації буде краще, якщо я поїду. Хто ці агенти? Не хочу озвучувати прізвища, нехай це залишається на їхній совісті, як вони ставляться до інших людей. Можна сказати, це моя помилка, що я погодився з ним співпрацювати, зазначив Любенович. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Р Б Лейпциг веде переговори з донецьким «Шахтарем» щодо можливого трансферу Марлона Гомеса, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Згідно з джерелом, німецький клуб уже зробив першу офіційну пропозицію щодо двадцятиоднорічного бразильського опорного півзахисника, однак отримав відмову. Попри це, бики мають намір зробити ще одну спробу, щоб досягти домовленості. Суми потенційного трансферу наразі не розголошуються. Нагадуємо, Марлон Гомес грає на позиції опорного півзахисника у складі «Шахтаря». У минулому сезоні він взяв участь у тридцяти чотирьох матчах у всіх турнірах, у яких відзначився чотирма забитими м'ячами та двома результативними передачами. Згідно з даними Трансфермаркет, нинішня трансферна вартість гравця становить десять мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. двадцять другого липня київське «Динамо» зіграє перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти мальтійського «Хамруна» на стадіоні Віктор Тедеско Стедіум. Букмекери вважають фаворитом команду Шовковського. Матч-відповідь пройде двадцять дев'ятого липня в Любліні на стадіоні Люблін Арена. Переможець двоматчевого протистояння вийде до третього раунду кваліфікації.
Згідно з інформацією видання Fichajes, англійські клуби Крістал Пелес та Саутгемптон зацікавилися українським вінгером Жирони Віктором Циганковим, який може змінити клубну прописку вже цього літа. Обидва представники А П Л вже зробили перші кроки у напрямку можливого трансферу. Відступні за гравця становлять тридцять мільйонів євро. Крістал Пелес прагне зміцнити свій склад на тлі невизначеності з майбутнім Еберечі Езе. А Саутгемптон, який нещодавно повернувся до прем'єр-ліги, формує команду, здатну забезпечити збереження місця в еліті. Жирона усвідомлює посилення інтересу до свого футболіста і не збирається поступатися. Іспанці готові розглянути варіант продажу лише у випадку, якщо пропозиція буде максимально наближеною до суми клаусули. Очікується, що вже найближчими тижнями англійські клуби визначаться зі своєю трансферною стратегією, щоб спробувати переконати як каталонців, так і самого гравця. Нагадуємо, в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Віктор Циганков провів за Жирону тридцять два матчі у всіх турнірах, відзначившись двома забитими м'ячами та п'ятьма результативними передачами. Турецький Трабзонспор визначився з майбутнім двадцятичотирирічного українського форварда Данило Сікана, контракт якого діє до літа двадцять дев'ятого року. Як повідомляє видання «Фанатік», головний тренер команди Фатіх Теке та його штаб ухвалили рішення не продавати гравця, незважаючи на зацікавленість з боку інших турецьких клубів. Раніше з'являлася інформація, що Газіантеп був близький до того, щоб зробити офіційну пропозицію щодо трансферу Сікана. Також за нападником стежив новачок вищого дивізіону Туреччини клуб Коджаеліспор. У минулому сезоні Данило Сікан провів вісімнадцять матчів в складі Трабзонспора, в яких забив три голи та зробив дві результативні передачі. Українська асоціація футболу презентувала новий вигляд Кубка України, який вручатимуть переможцю турніру, починаючи з сезону двадцять п'ять двадцять шість. Відповідне повідомлення з'явилося в офіційному телеграм-каналі УАФ. Собі честь, Україні славу. Новий трофей Кубка України – це козацька булава як символ сили та непереможності. Кошовий отаман Сірко за легендою не програвав жодної битви, як і переможець Кубка України на своєму шляху до тріумфу. Головний елемент Кубка – булава, оточена одинадцятьма списами, які символізують одинадцять футболістів, що об'єднані спільною ідеєю, здобули собі честь, а Україні славу. Дякуємо й дев'яносто другій О Ш Б Р за патріотичне гасло та захист, йдеться в повідомленні. Також УАФ повідомила про новий формат проведення Кубка України. Турнір стартуватиме з кваліфікаційного етапу, в якому братимуть участь переможці регіональних кубків. На стадії одної тридцять другої до змагань долучатимуться клуби У П Л, за винятком учасників Єврокубків. Вже з одної шістнадцятої турніру приєднаються чотири українські представники на міжнародній арені. Усі етапи турніру складатимуться з одного матчу. У разі нічиєї одразу призначатиметься серія пенальті, без додаткового часу.
Шахтар гратиме свої єврокубкові матчі цього сезону на міському стадіоні імені Генріка Реймана в Кракові, повідомляє прес-служба гірників. Арена є домашньою для місцевої «Вісли». Ми раді повернутися до Польщі, де маємо позитивний досвід проведення єврокубкових матчів Ліги чемпіонів та Ліги Європи УЄФА. Вибір Кракова був не випадковим. Для нас це зручна локація з погляду логістики. А головне – це місто, де люблять футбол, тому ми сподіваємося на щиру гостинність місцевих уболівальників. Також розуміємо, що в Польщі проживає дуже багато українців, зокрема біженців, тому ми розраховуємо на їхню потужну підтримку і енергію. Дякуємо керівництву еф ка «Вісла» та місту Краків за те, що пішли нам на зустріч, і впевнені, що наша співпраця стане позитивним досвідом для всіх сторін. З нетерпінням чекаємо матчів єврокубкового сезону в Кракові, поділився генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін в коментарі. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.